Всім привіт! Знаходжусь у Вижньому Березові. Хочу показати такого красеня. Є такий достойний екземпляр. Я думаю, що хто подивиться тут зразу з першого, з першого погляду почерк розуміти, по яких, по яких конях. Потомство жеребця старого Харіка. Такого потомства полишилося, що не можеш об'їхати за місяць, аби всі показати. Жеребець по кличці Ханар, тепер називається Куба. Але є на каналі Підгаєцькі коні, що колись його показували, то там, там він називався Ханар. Камера того не передасть, але дивіться, яка тут нога, дуже груба кістка, мечка. Камера тут хмарно, а ще вже вечериці, камера того не передасть. Але дуже, дуже моцний і гарний жеребець. Криєш кобили? Криєш кобили? Не пускав взагалі. Є по ньому потомство вже, але, але жеребець, так сказати, не на паровку. Жеребець робочий, для роботи, для себе. Дуже, дуже моцний варіант. Запріжний, їде як у фірі, так у лісі. Їде у всьому. Має потомство, але кажу, він не продається і не на паровку. Так, аби, аби легше було ним їхати. Жеребці, як уже парують, то самі знаєте, розумієте, що проблематичніше ним їхати, вже його запрягати. Має дві ліві ноги, білі такі шкарпетки, такий харі почерк давав, що любо подивитися на такі екземпляри. Нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Вижній Березів. Не лягай! Є! Є! А я не, не чує.
Був файно вичесаний, але тепер, тепер лег і, і трошки повішуровувався. Має він тут території, має де пробічитися, хочу показати, який. Ох! От це було файно, лише то, що я задалеко був. Би я був ближче, цю картинку зазняв. Харі можна, старого Харіка можна сміло назвати легенду. Бо по такому жеребцеві, по такому жеребцеві таких екземплярів вісип-, повісипалося, що Прррррр. Чує кобили. Прррр. Краса тут. Прррр, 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 прррр. Тут нема слів. Прррр. Прррр. Стій, ма, стій. А, а. Прррр. Кілько п'ять рі-, п'ять років? П'ять? П'ять років. Прррр. П'ять років жеребцеві. Краса дуже, дуже файна. Пролесена вузенька. Чорна грива. Я знаю, що дуже багато є любителів отакого темного кольору, чорногривих. Я самий прихильник таких, такого кольору і таких, таких коней. Все тут є на ньому. Все тут є, що треба. І розкол, і нога, і... Я так розумію, що є і відповідна робота, бо жеребець не продається. Походить він з Тернополя.
На жаль, на жаль, що камера того не може передати, бо вже нема, нема погоди такої, як треба. Але якщо би це зазняв на асфальті, якби це зазняв на асфальті і у якісну погоду би було файне сонце, то, то де можна би трошки передати тої краси. Прррр. Тепер він називається по кличці Куба. Кований. Кований на всі чотири. От маєте вам потомство, потомство арденів. Не знаю, як, як кому, але я замітив, що я неодноразово повторював, повторювався. Для мене по арденах дуже, дуже цікаве потомство. Такі, що нога, що грубина від, від арденів. Дуже цікаво ся получає. Любо подивитися. Так сказати, любо зайти до стайні, якщо є такий кінь. Такі справи. А розмір який знаєш його?
Га?
Розмір який знаєш? Міряв?
А метр має глибини тепер? Ти метр шістдесят п'ять десь. Ти нога двадцять шість.
Метр шістдесят п'ять.
По рулет.
Метр шістдесят п'ять висоти і два метри обхвату, двадцять шість нога. Ну тут двадцять шість нога є навіть не то, що твердо, а я думаю, що так твердо, що, що мови нема. Бо багато є, так сказати, Таких, що міряють, але, але то собі одно міряти, а одно, а одно казати правду. Тут, якщо подивитися на ногу, то тут можна сказати, що тут, тут є багато більше. Ми тепер почали проводити експеримент. Бо ми, я сказав, що двадцять шість, а тут дивіться, тут двадцять вісім. Я таку рулетку навколо покажу.
Це вже потиснено кілька хоче.
Таку, отаку. Так що я говорив, що двадцять шість, але так, але то я, то видно, що то тут нога двадцять шість, тут треба не знаю чим тиснути, аби, аби двадцять шість тиснути.
Неправду.
От така справа. Краса. Камера, ніяка камера того не передасть. Маєте вам полукровок. Не знаю, чи буде розуміти, чи не буде. А тут таке коліно задне, що жеребець стоїть уже на стайне, то вже холода. Всім дякую за увагу, за перегляд. Господареве найздоровий буде, най працює і милує око. Головне би був здоровий, а полюбуватися є чим. Всім мирного неба.